Вітаю вас на своєму каналі. Я Тетяна. І от я зробила розклад для себе і вирішила вам показати, з вами поділитися. І перше питання, яке я задала, оці масовані такі обстріли. І я хотіла подивитися от саме перспективу обстрілів і війни. І от оці масовані обстріли, куди далі? Да? От що, що далі, куди воно все йде, куди воно все котиться? І от як показали карти, що домашні цінності, люди, будинки, ну от сюди входять, входить все. Ось території, да, багато територій, ось люди, діти, старики. Є така е, стратегія, причому така активно, так, активно е, тримати в, стра- в страхах. Тобто, тобто, щоб люди дуже боялися. От просто от трішечки це така от тема, щоб замислитися. Тобто їм повинно зараз людей тримати е, в страхі, щоб люди боялися, он, щоб люди ночами не спали. І, до речі, оцей господин, король жезлів, е, часто його от, це, можна трактувати як закордонний представник. Але тут, звісно, така тема. Це може бути і з боку, да, Росії, це теж за кордон. От. Але, а може бути і з іншого закордоння. Але в будь-якому випадку це є, є така присутня людина, да, ну, чи країна, людина, е, е, ну, якому це важливо. Кому, є, є то, ті, кому це важливо, тримати людей в страхі.
От. Далі я питаю, оця війна, да, оцей військовий конфлікт, як вони його називають, те ж саме, куди далі? Ну, от куди воно катиться, да, от куди воно, яке воно має направлення? І що мені показує карти? Е, ресурси, от, ресурси, гроші, те, що привозили, допомога якась. Да, от, ну, от, е, цей лицар, він має коня. Тобто це може бути якась така зброя, на якій можна їздити. Е, тобто допомога, ресурси, воно йде по відлюднику. Е, тобто е, вона якось відходить, вона призупиняється, треба шукати інші рішення, треба якось відходити від ситуації, в пошуку якихось нових шляхів. От, да? Світло в кінці тунелю шукати. І із-за цього, із-за цього стає вже важко. І тут багато всього, тобто важко нести, е, вірніше, те, що відбувається, да, зараз це як важка вже ноша, бо багато вже всього. І битися стає все важче за території. Можна так, це, так карти протрактувати. Можна трошки по-іншому. Можна протрактувати, що оці області, території, які були по відлюднику, іначе як відчуджені, да, окуповані, також е, важко їх втримувати, бо йде така боротьба із-за ресурсів, тобто е, із-за грошей. Ну, в будь-якому випадку початок розкладу гроші, території і закінчується грошима територіями. З якого боку не бери, з якого боку не чекай, не, не читай, посередині е, важка ноша, тобто це, куди, війна, конфлікт, це вже стає як важкою ношею. Да? Приходиться вишукувати, я так розумію, що вже не тільки в нас, а вже і в них там е, з допомогою вже м, якось не дуже, вже кожен, кожен якось викручується сам по собі. Тобто партнери, партнери, вони вже відходять. І приходиться йти у відлюдника, тобто самостійно, самостійно шукати рішення, самостійно шукати от, вихід з положення. От, і <clears throat> вести боротьбу е, за, ну, от, за те, що поки що маємо. Ну, так показали карти. Тобто, е, на дні колоди королева жезлів. От вона тримає ці, цей меч, да, і так руку тримає, от, і вказує, що пора приймати рішення. Тобто, е, це, да, це така військова карта, військова, тобто це все відбувається на фоні от війни, на фоні оцього бойових дій, військового конфлікту. От, що рукою то показує, давайте щось робить, давайте ціль є, давайте це є, але все ж таки тримає меч, да, і треба прийняти рішення вже якось або так, або так. Але важко вже всім, важко обом сторонам. Ну, от поки на сьогоднішній день отак показують карти. І людей тримають в страхі. І от тут дуже важливо це зрозуміти. Да, треба зараз триматися. От. І важко, в нас усе от, е, нещодавно прямо у двір, у сусідній, сусідній будинок прилетіло, це дуже страшно, звісно. От, але от якось треба намагатися, хто тут залишається, треба намагатися якось е, е, ну, впоратися з цими страхами, тому що зараз їм якраз це потрібно. От. Тому, ну, тримайтеся. Тримайтеся, треба пропрацьовувати їх. Е, страх, він е, завжди е, Це інша е, і оборотня сторона медалі, це е, ну, безстрашие, да? Безстрашие, тобто це хоробрість, е, це безумовне, безумовна любов, тобто це прийняття ситуації, треба дивитися на ситуацію без, ну, з безумовною любов'ю, тобто без умов, без, без страхів, сміло, хоробро і з прийняттям. Ну, от якось так, щоб вирулити от із цього, щоб якось втриматися. Ну, або шукати для себе місце, яке буде, де ви будете, ну, в захисті, да? Так що такі справи. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть свою думку, пишіть е, коментарі. А мені буде цікаво почитати. До побачення.